Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі! Сьогодні пропоную вам рецепт дуже смачної капусти на зиму під назвою «Закусочна». Цей рецепт з Чернігівщини, а поділилася ним моя добра подруга Оксанка. Отож до роботи. Шаткуємо відро 5-літрове капусти, готуємо такі інгредієнти. Нарізаємо цибулю, натираємо моркву на крупну терку. Обсмажуємо цибулю та моркву. Додаємо обсмажені цибулю моркву до капусти. Тепер рафіновану олію, оцет, цукор, сіль, мелений лавровий лист, мелений чорний перець, перець духмяний горошком та воду. Гарненько все перемішуємо, найкраще це робити, звичайно, руками. Перекладаємо в каструлю та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо на помірному вогні до м'якості, це приблизно 30-40 хвилин, в залежності від сорту капусти. Готово! Залишилося тільки розкласти нашу капусточку по стерильних баночках та закатати стерильними кришками. Накладаємо трішки утрамбовуючи. Заливаємо рідиною, яка залишилася на дні каструлі. Закатуємо, перевертаємо. Можна накрити за вашим бажанням, але й так вона буде добре зберігатися. А взимку будемо смакувати і вареничками, і пиріжками, та й просто так, до картопельки та до іншого гарніру. Всім смачного, готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за вподобайки та коментарі, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!